Мертвий Сонік New Game Plus для рагнарока, а також портативка від соні. Про це і ще про книжечки прямо зараз в ігрових нюцях. Ігрові нюци вже з рік, як правда, гола, а ведуча вдягне. І три яке знання російської мови нікому не потрібна. Від виставки вже відмовились і Ubisoft, які мали бути ледь не гедлайнером всього дійства. Вони анонсували власну виставку, яка пройде 12 червня у Лос-Анджелесі, а AAA офіційно відмінила сама себе цього року. А може вже й взагалі назавжди. Проблеми у вітри почалися ще за часів пандемії, коли у 20-му році видавці перейшли від офлайн демонстрації до інтернет-формату і зрозуміли, що вони не зобов'язані викидати купу грошей на тематичні стенди чи участь у офлайн великому дійстві, а навпаки, можуть зекономити Лучити ще більше людей до показів за пару років самостійних виставок, які пройшли досить вдало, великі студії зрозуміли, що повертатися до вже старого і можливо не актуального формату збирання у виставкових центрах не дуже актуально. Тож розбіглися кожен у свій куточок і будуть закидувати нас анонсами і трейлерами кожен від себе. Що ж насправді дуже шкода, адже раніше це був як ковток свіжого повітря. Ми всі чекали трансляції, не спали ночами в очікуванні «World Premiere» анонсів. І більшість крутих проєктів дійсно берегли саме до цього літнього фесту. Однак, замість однієї збірної селянки, ми отримуємо купу різних виставок протягом всього літа, тому чекаємо спекотну пору. Це де проєкт Red запровадили менструальну відпустку в своїй компанії. Це не нове явище, проте що жінки можуть відчувати. Біль під час місячних і працювати в такому стані дуже важко, говорить давно і багато. Різні корпорації впроваджують такі лікарняні дні, аби співробітниці могли зосередитися на здоров'ї в цей складний період, а не працювати під тонною знеболюючих. Варто можливо пояснити, що це не значить, що дівчата будуть розгулювати раз на місяць і косити від роботи. Такі відпустки оформлюються на основі медичних показань, бо є дівчата, які не відчувають сильного дискомфорту, а є і ті, кому пощастило менше, і без знеболювальних життя перетворюється на виживання. Це не хвороба чи патологія. Просто не дуже гуманна пані, якщо можна так сказати. Ну і враховуючи, що в цю гру вступили і ігрові студії, стає приємніше. Адже ми багато чули про перепрацювання кранчі, і суворі умови в цій індустрії. А такі зміни мають більше стабілізувати ситуацію і покращити ставлення до співробітників в цілому. Репортативних консолей все сильніше на нас суне. Крім Nintendo Switch та Steam Deck, яка склала її гідну конкуренцію, пліткують, що і PlayStation не пасе задніх. Пристрій під кодовим ім'ям Q-Lite ніби як знаходиться в розробці і має нас потішити в якомусь там майбутньому. Концептуальний Має нагадувати гібрид до та великого екрану, який буде сенсорним для зручності. Однак є один нюанс: скоріш за все, це не повноцінна портативка, яку можна буде користувати в черзі в магазині чи на парковці торговельного центру. Портативка Sony потребуватиме безперебійного доступу до мережі, бо працюватиме на базі Remote Play. і сигнал отримуватиме від великої консолі, тобто це така собі примочка, яка не буде відокремленою, а лише частиною сімейки Sony, до якої вже входить vr гарнітура котра не може працювати окремо як той же мета. Навіть не знаю, чи вартує гра свічок, тому що при запуску портативки не можна буде грати у щось інше на плойці, бо та буде транслювати гру. Вже раніше казали, але тепер офіційно Hates 2 матиме українську мову на релізі, та поки не повідомляють, але сторінка в Steam вже перекладена українською. Прямо ж милуюся на таке. І в переліку мов стоїть ця миленька галочка біля українська. Я і так чекала на цю гру, а тепер чекаю ще сильніше. Наступного місяця Vampire великий DLC. Tides of the оффоскавий вплете у гру історію, яка відбуватиметься. Це у лісах Західної Європи з місцевим колоритом, фольклором та казками. Там кажуть, буде нова мапа, вісім нових персонажів, 13 видів зброї, нові музичні супроводи, а також досягнення. Якщо ви не в темі, Vampire Survivors це роглайк-різанина, у якій ви в декілька хвиль вбиваєте нечисть, яка намагається куснути вас за дубку. Ваші забіги обмежені часом, в залежності від мапи. В кінці ви маєте намагати саму смерть. Ну і паралельно фармити ресурси і шукати камені досвіду або прокачувати персонажа і в нову гру заходити вже трошечки сильнішим. Грає як на ПК, так і на Android та iOS. Тут нещодавно оренда Вийшло гарне відео про цю гру і чому вона засмоктує в себе гравців. Можете побігти подивитися. Sega надурили дураків до 1 квітня. Випустили детективну візуальну новелу під назвою The Mother of Sonic the Hedgehog, у якій Сонік помер. Новела є детективною. В ній події розгортаються під час святкування дня народження Емі Роуз. А серед гостей треба вирахувати убивцю їжачка. Але не переймайтеся, синій бігунець насправді не покинувся світ Сега, бо гра не є каноном, а лише окремим вбоквелом, спінофом до загальної серії вона не має ніякого відношення. Тож їжачок піднімись, підберись і разом з нами посміхнись. Якщо цікаво, самим пограти, новела доступна в Steam безкоштовно. Я пам'ятаю, що ви на вам відео про ігри, які мають українську локалізацію в Steam, і воно буде на все свій час. Але якщо вам чекати не терпиться, давайте підкажу дієвий спосіб, як понишпорити і знайти українську локалізацію вже зараз. Куратори. Вони допоможуть швидко переглянути список локалізованих ігор, а деякі навіть підкажуть якість мови. Залишаю вам посилання на тематичну статтю з підбіркою кураторів на платформу на часі. Там 5 гарних кураторів, кожен з яких стане у нагоді. Не забувайте, що навіть змінивши мову інтерфейсу Steam, ви вже робите свій внесок у кількість майбутніх локалізацій. Ну і будьте активнішими, погравши, лишайте відгуки і згадуйте. Як Аби грати в українську мовну версію гри. Купили стім і хотіли пройти The Last of Us на ній лежачи у затишному, ліжечку подалі від ПК. Вибачте, гра просто і на ПК не дуже дало релізнулась, і Naughty Dog посилено працюють, аби виправити наявні проблеми. На Steam Deck ситуація ще гірша, консолі її просто не підтримує. тестування показали, що це просто неможливо, принаймні поки що. Скоріше за все, більшість частин просто не працюють на цих обмеженнях. Через це немає сенсу залишати гру взагалі. The Last of Us стала доступною для пограти сильно сказано, в Steam 28 березня. Однак, технічно варто ще багато чого доробити, аби гравці могли комфортно пройти цю насправді дуже круту гру. Тому якщо ви купили і розчарувалися, будь ласка, сильно там соплі не пускайте, просто почекайте певний період часу, все пофіксить і повернетеся, пограєте. God of отримав. Режим New Game Plus. Звісно, що докинули ще нових вбрань для Кратоса і Атрея, і навіть ту круту накидочку завезли, яка була у початковій сцені. Підвищили максимальний рівень прокачки персонажів, нові зачарування докинули і таке інше. У новій грі не відбиратимуть вашу зброю, яку ви зібрали за перше проходження, тож грайтесь на здоров'я. Ніфльхей арену розширять, а ще додадуть змогу взяти в напарники Фрею, Брока, Сіндрі, Ангрбоду, Інгрід або Штора. Босів також трошки дополірували і вони будуть драти вам дупу сильніше. Деяким босам. Навіть завезли нових на прийомчиків, зверніть увагу. Ще у грі буде доступний чорно-білий режим візуалізації. Це має придати кінематографічності. Хоча, як на мене, це просто трошки дивно і не вписується в контекст. Бафта відбулася днями. Зараз коротенько, хто ж поїхав додому зі статуеточками, а хто з розпачу? Найбільше всього золота зібрала God of War, а шість номінацій взяла з 14, у яких була представлена. Elden Ring образили лише двома статуетками, а найкращою грою визнали в Empire Survivors. Представлені були, до речі, в цій номінації. Калтов Зелен, Белден Рінг, Годов Рагнарок, Marvel, Snap, Stray, Ну і Vampire Survivors, яка й перемогла. Найкраща гра від британців це Rollerdrome. Шутер від третьої особи ти ганяєш на роликах і рубаєш ворогів. ще й виконана в стилі ретрофутуризму, який надає їй цікавого присмаку. Гра до речі, має обмеження за віком. Тож приберіть любителів Fortnite від екрану. Найкраща дебютна гра це Тунік, зельдоїд про маленького й хороброго лисеня, який досліджує землі зі стародавніми легендами і прокладає собі шлях мечем і щитом. Вам треба бути хоробрим і не боятися монстрів, які недружелюбно ставляться до лисика. До речі, гра має українську локалізацію, сміливо раджує до проходження, як дітям, так і любителям зельди. Бо розробники очевидно не надихалися. Тунік ще поїхала додому із призом за мистецькі досягнення. Найкраща гра, що оновлюється Final Fantasy XIV Online. Ну тут все просто. Фіналка це фіналка. Я ще не вмочила в неї лапки, але вже морально готуюсь. От як вмочу, розповім більше. Найкраща сімейна гра тут і без несподіванок: Forgotten Land. Незважаючи на те, що це ексклюзив Нінтендо, вона по праву вважається крутою. Це тринадцята частина пригод пухлика Кірбі, а також перша 3 d історія. Експерти і критики називають її найкращою грою серії, тому якщо шукали щось на сімейні вечори, малий рожевий пухлик вам допоможе. Найкраща анімація God of War Ragnarok. Найкращий гейм дизайн Vampire Survivors. Найкращий мультиплеєр Elden Ring. Найкраща музика гадафор. Беармакрирів, котрий відзначився прекрасним саундом і отримав заслужену увагу. Найкраща розповідь: іморталіті грайди в списочок треба пограти. Ніка, але я вже погуглила, що це однокористувацька пригода, симулятор в нуарі із жахами. Драма з реалістичним візуалом, з глибоким сюжетом, підтверджено бавтою. І по суті, це інтерактивне кіно. Української там немає, тож поспішати я не буду. Найкраща гра з оригінальною франшизою. Очікувано Elden Ring. Найкращою грою стала God of War Ragnarok. Рок, що в ні, то краща гра, а найкраща гра, тобто гра року саме Богвінь. Гра, яка є чимось більше ніж просто розвага: Endling Extinction is Forever – Емоційний дуже красивий реліз про лисенята виживання в складному світі. Звісно ж, з присмаком драми, бо як інакше, з неймовірною атмосферою, і грати я в це не буду, бо я ревітуму з перших хвилин. Ви подивіться на це, воно таке миле, гарне, тварини, і з ними ж лихе щось станеться. Це очевидно. Однак у грі є українська локалізація, тому можете спробувати. Найкращий перформанс від актора безсумнівно забрав «Боженька війни, а точніше Крістофер Джадж. А кращу роль другого плану взяла Лая Деліон Гейс. Вона зіграла Анґер Боду у тому ж бозі війни. Бозі війни Мі-мі-мі. Технічну відзнаку забрала собі Елої Horizon Forbidden West, яка скоро потішить нас ще і DLC. Третя частина кажуть, не за Карпатами і ніби вже в розробці. Такою була Бафта 23-го року. І що ж буде наступного разу? Дізнаємося, скоро всього лише за рік. Думаю, там між собою статуетки будуть ділити Зельда, Д'ябло, Може, щось перепаде Hogwarts Legacy, але не думаю, що дуже багато і щось вагоме. Увірветься, звісно ж, і Starfield. А Song ми нічого не дамо, навіть якщо вона якимось дивом вийде. Буде наказано за ці пекельні борошна в очікуванні. Постапокаліп. Тична гра, яка тільки не вийшла у світ, занурить у вас у цікавий формат стратегії, де треба буде будувати рівні і махатися в них з друзями. Meet Your Maker вийшла в Steam і має українську мову. Найприємніше за те, що певної мови вона не має, і любі українці першого сорту дуже задоволені. Це був жарт. Відсилка на подкаст, який ви писали разом з маніфестом. Якщо ви в темі, молодці. Якщо ні, я лишу вам посилання на подкаст. внизу. Гра моя серденько, на жаль, не зачепила, але я якось все одно її куплю, аби підтримати розробників і вас закликаю принаймні спробувати. Любителям шутерів в кооперативі з драйвом, має припасти до смаку. Шерлок Holmes The Awakened отримав релізний трейлер. Сам реліз вже зовсім скоро, 11 квітня. Нагадаю, що це ремейк старенької частини, яка вийшла у 2007 році. Його анонсували минулого серпня. Фінансування збирали на кікстартерів встигли зібрати навіть більше ніж хотіли за короткий термін. The Awakened розроблялася, точніше перероблялася, адже ремейк змінює навіть жодну кану частково під час війни в умовах постійних відключень світла та обстрілів. І хоча реліз планувався на кінець лютого, початок березня, саме через вище згадані причини, довелося перенести це все трошки вперед. Що ж бажаю вам скоро спробувати гру фанатам, мої вітання. А тим недругам і тим, хто досі заважає нам жити, і побажання познайомитися з Карасиком Карпом на дні річки і довго-довго там із ним гуляти. Мінцифри увійшло в чат. Міністерство звернулося до компанії EA з запитом, аби ті додали українську валюту, септо гривеньку, у свій стор, бо там чомусь досі тухнуть рублі, ба більше там немає нашої мови і платіжні сервіси, які належать під санкційним банкам з недокраїни. Хоча електронні карці не пасуть лінощів і все щось роблять. Для початку закрили юридичну особу на території недодержави і перестали додавати російську мову у свої ігри. Ну, принаймні, Jedi Survivors її немає, так само, як і Speed Unbound. Сподіваюся, весь цей час компанія імплементувала українську валюту і мову і зараз знаходиться на фінальній стадії. І вже скоро зможемо купувати ігри, і грати в них з комфортом. Minecraft Cinema, тобто фільм по грі, отримав релізну дату. кажуть, вийде вже 4 квітня 2025 року. Над кіно вже встигли попрацювати різні кінороби. Але наразі зупиняються на анонсі Джейсона Момоа, який озвучує, скоріш за все, не факт головного героя. Однак кажуть, у стрічки досі проблеми з цілісністю команди. Акторський склад дуже мінливий, але, тим не менш, ворнери планують зробити цілу франшизу по всесвіту і видати світу не один фільм, а декілька. Тобто, все як завжди. Якщо десь є потенційно фінансово цікавий всесвіт, треба видаюти його до краплини. Що ж, щасти вам там, сподіваюся, принаймні цей фільм колись вийде. Супермаріо братики вже урвалися в кінотеатрики. Можете бігти дивитися і громани відгукуються про картину дуже добре. Глядацький рейтинг у фільма на томатах становить 96%. Від знайомих, що вже подивилися, можу відзначити крутість наповнення, жарти, які не є крінжовими, а дуже таки непогано вписуються в ситуації, і також класну атмосферу. Я ще не ходила, бо з ковідом в кінотеатр не пускають. Однак кінокритики залишилися не такими вдоволеними і занизили рейтинги мульту на 54%. Кажуть, там зовсім нема за що зачепитися, і він паразитує на франшизі і зовсім не цікавий. Це дитячий фільм про дитячу гру. По дитячій ігровій франшизі. би тут високої драматургії, якщо хтось її шукав, просто ніде взятися. Це як шукати потаємні сенсу у грі в квача або в камінь-ножиці папірчик. Взагалі, здається, інколи критики заграються. Якщо вам подобається гра, фільм, книжка чи ще щось, це прекрасно. Не завжди треба слухати поважних тьоть і дядь з індустрії. Але завжди треба слухати подяки, які є з теплотою і любов'ю виражає глядачами спонсорам без яких цих відео просто б не було. Бедрік Вест нас Джуніра, Анрія Лейд Дмитро Дмитро Терпілігорі Гначенко, Максим. Іванов, Данила Майстер, Данило Писаний, Дмитро Райанчук, Лиси Павло, Максич, Мілфрідам, Павла Шадо, В'ячеслав Дубина, Звероїд, Крапка, Вадим Король, Володимир Кільдій, Ігор Лисицин, Павло Фурлет, Роман Лактіонов, Роман Шлеменце, Фрея Інверс, Юра Крота, Даніт, Алекс Довиченко, Алекс Юров, Амір Пантікрайзис, Денис Вонис, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Дмитро Ер, Юджин Беньковський, Іван Скачков, Айей Секо Джджі, Ігор Сербай, Іван Янковий, Іван Заплатинський, Джаджім, Дженсісі Х. Д. С, Макс Фастволкер, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байд, Михайло Бровченко, Микита Івини. Нюк Найтінгел, Олег, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Роман Довгань, Роман Скурчак, Сергій Неточі, Сергій Скарбник, Тетяна Гринько, Срідоу Супермалка, Владар Шеляк, Велву well Сандзя, Юрій Демон. 4. Дякую, дякую, дякую вам. і Гарного там настрою. Не забувайте помити вікна перед великодним. З милом це важливо. А ще будьте чемними. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Смачного вам м'яска, заказуйте ковбаски і не хворійте. кажуть, це не дуже приємно. Побачимось.